Найкраще нам вдалося?
Разом із моєю командою ми зробили мапу нашого селища та позначили на ній наші улюблені та визначні місця Торчина.
Найкраще, я вважаю, що нам вдалося волонтерство у громаді. Ми поставили на меті донести до кожного торчинця, що чистота міста залежить у першу чергу від його жителів.
Найскладнішим у цьому проєкті було.
Найскладнішим було залишатись після восьмого уроку, всі вже були втомлені, але було дуже цікаво та весело працювати у команді.
Уявіть, що у вас є можливість повернути час назад і розпочати роботу над цим питанням спочатку. Що би ви робили по-іншому?
На мою думку, ми нічого не змінили, адже наш проект вийшов цікавим та пізнавальним.
Якщо б кожен з вас працював над ідеєю самостійно, який би був результат?
На мою думку, якби кожен з нашої команди діяв окремо, то задумка просто не змогла б стати реальністю. Адже коли люди діють справжньою командою, то вони завжди досягають поставленої мети.
Бути активним учасником громади – це як?
На мою думку, це брати активну участь у різних проєктах разом зі своєю командою.
Активний учасник громади – це той, хто цікавиться проблемами своєї місцевості і бере участь у їх вирішенні.
Якби у вашу команду потрапив інопланетний гість, як ви пояснили йому, хто такі волонтери?
Ну, волонтер – це людина, яка за власним бажанням готова витратити свої сили, час і талант на користь суспільству або конкретній людині, не чекаючи на винагороду. Приємно усвідомлювати, що наше суспільство ще зберігає в собі потенціал до добрих справ, спрямованих на творення.
На мою думку, волонтер – це можливість забути про свої проблеми і в той же час стати для когось потрібним. Волонтерський рух дозволяє реалізувати потреби в спілкуванні, знайти нові зв'язки, відчути свою корисність.
Якби ви могли описати ваш досвід одним словом, що б це було?
Команда!